Знову розпаліть свої думки. Чи можуть основоположення відмерти, якщо тільки не згаснуть відповідні їм уявлення? А розпалити їх знову від тебе ж залежить. А оновлення для тебе можливе, дивись тільки на речі знову так, як уже починав бачити їх, у цьому оновлення. Марк Аврелій. Роздуми. сім два. Цей уривок з роздумів Марка Аврелія – це водночас і зізнання, і потужний заклик до дії. Імператор-філософ, який писав ці рядки для себе, підкреслює, що навіть найміцніші основоположення, тобто наші принципи, цінності, філософські переконання, можуть згаснути, якщо ми не підтримуємо їх відповідними уявленнями та діями. Проте, він одразу ж додає обнадійливу істину: розпалити їх знову залежить від нас самих. Це означає, що навіть після періодів занепаду чи відступу від своїх ідеалів, відновлення завжди можливе. Людська природа та повернення до принципів. Видалася пара поганих тижнів. Ви відійшли від принципів і переконань, які вам дорогі. Це абсолютно нормально. Це буває з усіма. Життя повне викликів, непередбачуваних подій, стресів та спокус, які можуть збити нас зі шляху. Ми не машини, і наші емоції, втома, розчарування можуть тимчасово затуманювати наш розум і впливати на нашу поведінку. Саме це, мабуть, сталося і з Марком Аврелієм, і, ймовірно, тому він і написав таку фразу сам собі. Можливо, у нього були проблеми з сенаторами або складнощі з неспокійним сином. Можливо, у цих ситуаціях він втратив самовладання, впав у депресію або припинив контролювати себе. А хто б вчинив інакше? Навіть імператор, один з наймудріших людей свого часу, зіштовхувався з такими викликами. Це робить стоїцизм ще більш людяним та доступним. Він не вимагає досконалості, а лише постійного прагнення до неї. Сила перезавантаження. Однак, тут варто нагадати, неважливо, що сталося, неважливо, якою розчаровуючою була наша поведінка в минулому, самі принципи залишилися незмінними. Цей момент є ключовим.
Принципи мудрості, справедливості, мужності та поміркованості є вічними та універсальними. Вони не залежать від наших тимчасових слабкостей чи помилок. Саме це дає нам можливість для постійного перезавантаження. Ми в будь-який момент можемо повернутися і прийняти їх. І те, що трапилося вчора, і те, що трапилося п'ять хвилин тому, вже минуле. Воно не визначає нашого майбутнього, якщо ми не дозволимо йому. Ми можемо розпалити вогонь заново і перезапустити все, що нам подобається. Ця ідея про відновлення є надзвичайно потужною і дарує надію. Вона звільняє нас від тягаря минулих помилок і дозволяє зосередитися на сьогоденні та майбутньому. Це не означає ігнорування уроків минулого, але означає відмову від його руйнівного впливу на наш теперішній стан. Чому б не зробити це прямо зараз? Заключне запитання Марка Аврелія, або, в нашому випадку, заклик до дії, так чому б не зробити це прямо зараз? Цей імператив є надзвичайно важливим. Часто ми відкладаємо зміни на понеділок, новий рік, або коли все налагодиться. Але стоїки вчать нас, що єдиний момент, який ми маємо, це зараз. Саме в теперішньому моменті ми можемо робити вибір і починати діяти. Практичні кроки для перезавантаження. Як же розпалити свої думки та повернутися до принципів, особливо після періоду занепаду? Ось кілька практичних кроків, які можуть допомогти. Прийміть факт, що це нормально. Перший крок – це усвідомлення, що відступ від принципів є частиною людського досвіду. Не осуджуйте себе за це, а сприймайте як можливість для навчання та зростання. Переосмисліть свої уявлення, згідно з Марком Аврелієм, основоположення згасають, якщо згасають уявлення. Перегляньте, які думки чи переконання призвели до відступу від принципів. Можливо, ви почали вірити, що зовнішній успіх важливіший за внутрішню доброчесність, або що страх є вагомою причиною для бездіяльності. Активно переформулюйте ці уявлення. Поверніться до джерел, перечитайте уривки з стоїчних текстів, які надихають вас найбільше. Це може бути Марк Аврелій, Епіктет, Сенека.
Їхні слова можуть знову розпалити іскру у вашому розумі. Це як знову підключитися до джерела мудрості. Зробіть маленький крок, не намагайтеся одразу змінити все. Виберіть один принцип, який ви хочете відновити, і зробіть невеликий, конкретний крок у цьому напрямку. Наприклад, якщо ви відчуваєте, що втратили самовладання, поставте собі за мету протягом дня свідомо відреагувати на одну стресову ситуацію зі спокоєм. Практикуйте усвідомленість, уважність допомагає вам залишатися в теперішньому моменті і спостерігати за своїми думками та емоціями. Це створює простір між імпульсом і реакцією, дозволяючи вам свідомо вибирати свою відповідь. Використовуйте афірмації, повторюйте собі ключові стоїчні принципи, наприклад, я контролюю свої реакції, я приймаю те, що не можу змінити, я зосереджуюся на тому, що в моїй владі. Це допомагає зміцнити нові ментальні установки. Рефлектуйте щодня, в кінці дня приділяйте кілька хвилин, щоб проаналізувати, як ви застосовували свої принципи. Де ви досягли успіху, а де могли б вчинити інакше. Це допомагає навчатися на власному досвіді і постійно вдосконалюватися. Будьте терплячими до себе, зміни не відбуваються миттєво. Будуть і моменти відступу. Важливо не впадати у відчай, а продовжувати практикуватися з терпінням і наполегливістю. Кожен день – це нова можливість для початку. Пошук натхнення – знайдіть людей, які втілюють принципи, які ви прагнете розвинути. Це можуть бути історичні постаті, сучасні наставники або навіть друзі. Їхній приклад може бути джерелом натхнення та підтримки. Святкуйте малі перемоги, коли ви помічаєте, що вам вдалося застосувати принцип або змінити звичку, відзначте це. Це зміцнює позитивні асоціації і мотивує до подальших зусиль.